Слава Україні! Ну що, друзі, нарешті вибрався на пошуки. Довший час не копав, не було коли, та якось вже бажання пікати пропало. Але виїхав ось на таке чудове поле, зроблене, передісковане. І поле не просте, а поле з історією. Тут був Рим. Наші предки тут жили, ходили, губили, а ми будемо сьогодні шукати. І показую, з чим я сьогодні буду ходити. Свій прилад амфібію я віддав продати, а взяв ось такий прилад від Nokta Makro Legenda. Брав, як завжди, на Фортуні, тому що цей магазин дає гарантію, дає гарантійне обслуговування, все на вищому рівні. І всі мої прилади, прилади моїх друзів тільки беру на Фортуні. Так що будемо пробувати, що той прилад сьогодні покаже себе і що мені вдасться ним знайти. Але перед тим... А, от там. Фартовий. Дратхар. Дратфарт. Він теж давно не ходив. Будемо разом ходити. А ось знахідки, які навіть трошки так повернуся в минуле, на початок війни. Це наше знайомство з Юрієм ем де. Юрчику, привіт. І ось Юрій мені подарив такі чудові знахідки. Це сульгама Київської Русі. Це провінційна бронза. І ось деник. Не він його не мив, не я його не мив. Він в мене як пам'ятка. Приємні спогади. Ось такий комод. Добре, біжу я таки шукати. Надіюся, прилад не підведе. Поїхали. Так, ходжу вже десь годину. Мав дві монетки, один гелер, двадцять грош, пару обломочків. Ну і, друзі, ось там шпортав, а він був зверху. І дивіться, це перший мій деник. Будемо зараз мити і дивитися.
Перший деник легендою. Супер. Так, і першим деником, друзі, в нас Антонін Пій. Лімес. Я так думаю, а можливо і ні. Та, неважно. Перший деник є. І це вже тішить. Молодець. Шукаємо далі. Так, спіймаю ще один сигнальчик. Ну, на амфібію я думав би, щоб це була би фібула. Озвучка класна в даному приладі. Але, друзі, фартовий, чекай. Але дивіться, прямо зверху. Фокус. За вітер вибачаюся. Деник. Засох. Капець. Зараз ми його помиємо і покажу вам. І так, помив я деника. Він або сильних окисла, але, друзі, він був кладовий. Тут до ворожки не ходи. Або плакетований, або срібний. Убитий. Будемо вдома відмивати. Подивимося, хто такий. Поїхали далі. Ось поверхневий сигнал був. Ось грудочка. І дивіться. Щось біле. Хто робить які ставки? Що то може бути? Деник.
Будемо мити. Зараз помию, покажу. Супер. Одним словом, друзі, помив я деника, а прилад сказав папа. Як їдете на коп, перевіряйте, чи прилад заряджений. Но я не перевіряв. Фактично, перший толковий вихід з ним. Ну, нічого. Походу, у нас комод буде. Ну, це вже срібний. Я думаю, попередній отой в зелених окислах він теж буде срібний. Просто в мене таке враження, що він якби з складу скарбовий. Дома відмию, подивимося. Добре, йду до машини, зазнімлю всі знахідки, що я сьогодні знайшов. Поїхали. І так ми вже з нашим дратфартом біля автомобіля. Ось такі знахідки. Нічого цікавого. Якась от фібула обломана. Козацька пуля, проколка, перстень. Ну, перстень не тих часів. дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття. Тут якась підвісочка була. Щиток від персня, кусочок від фібули ще. Тут якась ось така проколка, чи що то таке. Тут щось. А, обломок від фібули. Ну і от двадцять грош, один фенінг, одна боратинка і три деника. Я думаю, він буде срібний. Я думаю, він буде срібний. А це лемес точно. Так що, друзі, ось такий мій результат. І я кажу, хто що має знайти, повірте мені, той знайде. Бажаю всім миру і добра. Пока-пока. Все буде Україна!